Уявіть землю, яку намагалися завоювати всі, від давніх кочових племен до імперій ХХ століття. Землю, що може родити навіть тоді, коли інші країни втрачають урожай. Землю, заради якої під час Другої світової окупанти вивозили її ешелонами. Це український чорнозем, один із найбільших природних скарбів світу. 7 дивовижних фактів про український чорнозем. Земля, яку хотіла мати кожна імперія, кожна країна. Перше. До третини світових запасів чорнозему в Україні. А це означає, що наші ґрунти – глобальний стратегічний ресурс. Така концентрація родючої землі не зустрічається практично ніде в Європі. Друге. Чорнозем формувався тисячі років. Кожний сантиметр – результат століть перегнивання степових трав, мікроорганізмів, вологи і сонця. Шар у 1 метр – це природна історія тисячоліть. Третє. Чорнозем містить до 15% гумусу, це унікально. У більшості європейських ґрунтів від 1 до 3%. Саме гумус дає врожайність, мікроелементи і природні удобрення. І дивовижно, чорнозем може родити десятиліттями без штучних добрив. Четверте, він утримує воду краще за всі інші ґрунти Європи. Під час дощу працює як губка, потім віддає вологу поступово, рятуючи рослини від спеки і посухи. П'яте. У жмені чорнозему мільярди живих організмів, бактерії, грибки, комахи – це ціла мікросистема. Саме вони відновлюють ґрунт і роблять його живим. У світі дуже мало таких ґрунтів. Шосте. Під час Другої світової німці реально вивозили український чорнозем. І це не легенда. Вагонами, причепами, баржами, щоб використати його як природне добриво. Українська земля була для них ресурсом, що міг годувати рейх. Сьоме. Чорнозем – це сила, яка формує майбутнє України. Це природній капітал, якого у світі майже нема. Земля не просто територія, це основа нашої продовольчої безпеки, економіки та можливостей. Український чорнозем – це щось більше, ніж ґрунт. Це природне диво, стратегічна сила і спадок, який ми маємо берегти, цінувати і розуміти. Підписуйтесь, щоб не пропустити наступні випуски, пишіть думки в коментах і не забувайте про вдячність у вигляді вподобайки.